Вітаю! З вами психолог соціально-психологічної служби спеціальної школи «ШАНС» Діденко Вадим. Сьогодні ми поговоримо з вами про те, як зайняти і чим відволікти дитину, яка знаходиться в укритті. На жаль, настав такий період, коли ми ходимо в укриття по декілька разів на день. Тривога буває дуже довго і тому приходиться інколи навіть ночувати в укритті. В укритті знаходяться як і дорослі, так і діти. І діти, так же, як і дорослі, відчувають страх, тривогу, а навіть і нудьгу. І задача батьків в першу чергу заспокоїти та відволікти дитину. Коли ми збираємося під час тривоги, то ми беремо саме необхідне, і тому немає можливості взяти з собою іграшки, книжки та настільні ігри. І ми з нашою командою підібрали для вас добірку антистресових вправ та ігор, які допоможуть вам з дитиною перебувати в укритті або вдома в безпечному місці, де вдома ви собі намітили укриття, і заспокоїтися трошки, і відволіктися від тривоги. Отже, почнемо. Я розкажу про деякі вправи. Перша вправа, ці вправи, до речі, я хочу сказати, що це вправи, вони словесні, тобто за допомогою слів ці ігри. Перша з ігор – це трьохлітрова банка називається. Суть яка в цієї гри? Це словесна гра, в ній можуть прийняти участь як діти, так і дорослі. Обирається одна буква алфавіту, літера. Один гравець мовчки в голові перебирає літеру алфавіту, а інший каже «стоп», і таким чином, де зупинився перший гравець, на тій літері, на якій він зупинився, на ту літеру і називаються всі предмети, які можна покласти в трьохлітрову банку. Називаються вони по черзі. Хто не зміг пригадати або згадати, той і вибуває з гри. Ну, наприклад, на букву М. Це молоко, масло, мастихін, м'ячик, мак, морква. Все те, що може поміститися в трьохлітрову банку. Наприклад, слово «мамонт» він не поміститься в трьохлітрову банку, тому він не підходить. Ось. Далі гра запитання. Один гравець ставить запитання, другий відповідає на нього теж запитанням. Якщо ж вже неможливо задати запитанням на запитання, то гравець вибуває. Ну, наприклад, ти сьогодні робив зарядку? Інший відповідає, ну, наприклад, а чому ти цікавишся? Слідуючий відповідає, хіба це секретна інформація? Тобто питання на питання. В кого закінчиться питання, то він вибуває. Гра така абсурдна, але весела.
Слідуюча гра – це 5 слів. Обираємо 5 абсолютно не пов'язаних між собою слів. Використовуючи їх, кожен учасник складає невелику розповідь. Ну, по черзі. Це дуже цікава гра. Вона сподобається вам і вашим дітям. Слідуюча гра, про яку я хочу сказати, це гра «Паровозики». Ця гра не тільки розвиває фантазію і відволікає, але ще й тренує нашу пам'ять. Я вже про неї казав в деяких відео, коли ми тренували з вами пам'ять. Перший учасник говорить слово, наприклад, слово «пес». Перший гравець повторює його та додає наступне. Пес прокинувся. Слідуючий учасник наступне. Пес прокинувся зранку. І так додається, кожен учасник додає слово слідуюче, і навіть коли закінчується коло, слідуючий гравець згадує все, що було сказано, і додає ще одне слово. Таким чином тренується і пам'ять, і фантазія. Дуже цікава гра «Дзеркало». Наприклад, перший гравець називає слово в перевернутому вигляді, а його опонент повинен відгадати, що це за слово. Наприклад, слово «літс». Що це за слово? Правильно, стіл. Слідуюче слово «адов». Спробуйте відгадати, що це за слово. Вірно, слово «вода». Така цікава гра. Звичайно, ще саме популярне і саме таке, одна з моїх самих улюблених ігор – це крокодил. Що це потрібно зробити? Для початку потрібно визначитись, хто перший буде загадувати і показувати слово. Один гравець загадує слово іншому, щоб решта учасників його не чула. Він повинен пояснити його жестами, не висловлюючи словами і звуками. Решта намагається відгадати. Перемагає той учасник, хто назве правильний варіант. Ще одна вправа – це або гра, так можна сказати, вигадуємо казку. Кожен з учасників по реченню вигадує казку. Тобто починаємо з першого речення, перший гравець каже «жили були дід та баба», наприклад. Інший гравець вигадує далі. Таким чином, сюжет зовсім не рівномірний, фантастичний та іноді буває дуже забавний. Дітям дуже подобається вигадувати казку таким чином. Також словесна гра в асоціації. Коли людина каже слово якесь, інший говорить те, що приходить перше на думку, першу асоціацію, яка приходить йому на думку з цього слова.
Ще є ігри синоніми і антоніми. Коли ми називаємо слово, придумуємо до нього синонім. А потім слідуюча гра, коли ми придумаємо слово і називаємо до неї антонім. Дітям дуже подобаються ці ігри, і вони розвивають у нас навики наші, ми учимо нашу українську мову. Хочу нагадати, що ці ігри можна грати як в бомбосховищі в укритті, так і вдома, в безпечному місці, де ви облаштували укриття. Як психолог хочу сказати ще таку класну штуку, таку рекомендацію вам надати. Якщо ви вдома, укриваєтесь вдома в безпечному місці і обрали для себе місце для укриття, найбезпечніше у вашому будинку, то дуже класно для дитини побудувати намет. Намет із подушок і ковдр, покривал. Цей намет, він ще більше посилює відчуття безпеки. Тому для дитини дуже важливо, щоб ви вдома в укритті зробили такий намет. Ну і, звичайно, частіше обіймайтеся. Обіймайте дитину. Це дуже заспокоює під час тривоги і під час того, як дитина взагалі переживає, можливо. Користуйтеся, гарного вам дня. Україна переможе!